Radio U A Chicago.
Закінчується триста вісімдесята доба повномасштабної російської військової агресії. Минулої доби противник здійснив пуск дев'яносто п'яти ракет різного базування, тридцять чотири ракети знищено нашими захисниками. Також ворог завдав тридцять один авіаційний удар, зокрема використав вісім Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», половину яких збито. Здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник не полишає спроб оточити місто Бахмут. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Також минулої доби наші воїни відбили на них сто дві атаки загарбників.
Україна може розпочати контрнаступ упродовж наступних двох місяців. Утім, Збройні сили України для цього необхідні ракети більшої дальності. Про це повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Ми потребуємо збільшення постачання важливих артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять мілілітрів, міліметрів. Ми не поспішаємо, реорганізовуємо протягом наступних двох місяців. Ми виснажуємо росіян у Бахмут, сказав він.
Також росіяни запустили чергову інформаційну атаку щодо боїв за Бахмут. Її мета – посіяти серед українців сумніви щодо необхідності обороняти місто та дискредитувати військове командування. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, росіяни запускають велику кількість нібито інсайдерської інформації про суперечності між військово-політичним керівництвом щодо рішення а, щодо боротьби за Бахмут, тобто між президентом Валерієм Залужним та Олександром Сирським. Маляр наголосила, що це не відповідає дійсності. Також у рамках інформаційної атаки окупанти дискредитують особисто командувача сухопутних військ, вигадуючи політичні підтексти військових рішень, а також намагаються показати, що Україна нібито не береже своїх людей. Мета поширення такої інформації – посіяти в нашому суспільстві дискусію про те, чи варто захищати Бахмут. Роблять вони це шляхом вкидів про неважливість цього напрямку, але зважаючи на те, скільки інформаційних зусиль та ресурсів вони у це задіяли, тобто росіяни, саме вони вважають цей напрям стратегічним. Посіяти сумніви та недовіру до наших військових рішень та людей, які їх прийняли, є їхня основна мета. У цю пастку наше демократичне суспільство завжди потрапляло. Чи буде це зараз велике питання, пояснила Маляр.
Окупанти підірвали один з символів Бахмута – літак-пам'ятник Міг сімнадцять, і, певно, не забули внести його у свої щоденні переможні звіти.
Обсяг завданої росіянами шкоди зможе показати лише експертиза. Росіяни намагаються змінити проєктний стан ядерних установок на Запорізькій атомній електростанції. Про це сказав голова Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков на брифінгу сьогодні. За його словами, обсяг завданої росіянами шкоди зможе показати лише експертиза після деокупації. Однак про ризик виведення АЕС з експлуатації наразі не йдеться.
На ЗАЕС відбувається несанкціонована зміна проектного стану ядерних установок. Окупанти незаконно втручаються в роботу систем теплопостачання та електропостачання і будують невідомі споруди біля резервної електростанції блоку номер шість, сказав він. Коріков розповів, що внутрішній кризовий центр на майданчику станції розкомплектований, оскільки там постійно перебувають російські військові. Ми не втратили надії на повернення станції до безпечної експлуатації після деокупації. Зазначається, що Запорізька АЕС перебуває під контролем російських загарбників, загарбницьких військ з березня минулого року. Натомість у Енергоатомі звинувачують окупантів у тому, що вони мінують територію навколо, перетворюючи станцію на військову базу. Додамо, що президент України Володимир Зеленський говорив з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, зокрема й про енергетичну підтримку України та проінформував її про наслідки ракетного удару держави-терористки по Україні.
Також сьогодні в день, десятого березня, в тимчасово окупованому Маріуполі пролунала низка вибухів. За даними української влади, було чутно до двадцяти вибухів. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. Близько двадцяти вибухів пролунало в Маріуполі, епіцентр в Кальміуському районі. Деталі згодом, але вечір перестає бути товним бавовнить. Сказано у його повідомленні. Наймовірніше, прилетіло по військових об'єктах російських окупантів. Куди саме, поки невідомо. Російські війська тривалий час вважали, що в Маріуполь Збройні сили України не можуть влучити, однак це нещодавно змінилося. Дедалі частіше у місті чути вибухи на військових об'єктах росіян. У ер ен бе о не заперечують, що вибухи в окупованому Маріуполі – це результати роботи Збройних сил України. Нагадаємо, що українські військові від двадцять першого лютого двадцять третього року завдали щонайменше чотирнадцять ударів по тимчасово окупованому Маріуполю, який розташований за вісімдесят кілометрів від лінії фронту.
Від початку повномасштабного вторгнення ер пе це цілком підтримує агресію Путіна. Священик ер пе це прийшов до російських окупантів з іконою, на якій зображений загиблий херсонської, херсонський колаборант Кирил Стремоусов. На іконі Стремоусов зображений в образі православного мученика з червоній рясі, з хрестом і нібито німфом над головою. Зокрема, священик благословив окупантів-загарбників на вбивство українців. Тим часом керівнику Черкаської єпархії У Пе Це Ем Пе Ес Бе У повідомили про підозру. Йому закидають розпалювання міжконфесійної ворожнечі, за що загрожує від трьох до восьми років ув'язнення.
Також самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко підписав указ про призов офіцерів запасу на військову службу. Про це повідомили у його прес-службі.
Реалізація цього указу дозволить підвищити рівень укомплектованості первинних військових посад офіцерського складу у Збройних силах, забезпечити якісну підготовку мобілізаційного резерву, йдеться у повідомленні. Документом передбачено призвати у двадцять третьому році до Збройних сил Білорусі до двохсот тридцяти чоловік віком до двадцяти семи років та до органів прикордонної служби до двадцяти осіб, які пройшли навчання за відповідними програмами підготовки офіцерів запасу на військових кафедрах чи факультетах, мають військове звання офіцера та зараховані до запасу. Білоруському Міноборони заявили, що заходи, передбачені указом, проводяться Збройними силами щорічно на плановій основі.
У ніч проти десятого березня у Приморському краї Російської Федерації на авіабазі в місті Артем місцеві партизани підпалили винищувач Ес У двадцять сім. Про це повідомили в телеграм-каналі Легіону «Свобода Росії», опублікувавши відео, як прислали ті, хто покращив статистику знищених нашими Збройними силами російських бойових літаків. Іронізуючи із замовленням таких випадків Міністерством оборони Російської Федерації, автори публікації заявили, що цього разу нічого не сталося на авіабазі, а де базується двадцять другий гвардійський авіаполк Російської Федерації. На цьому наш блок, а, внутрішня а, ситуація на фронті, що відбувається всередині нашої країни, завершується, але не завершиться наше обговорення, тому що сьогодні, дорогі наші слухачі, ми підготували до вас, для вас включення експерта, військового експерта, який буквально зараз до нас доєднається. Ми спробуємо з ним зв'язатися, тому що він перебуває в Україні і можливі проблеми зі зв'язком.
Так, представляю.
Декілька секунд. Доброго вечора, чи нас чути?
Да, чути.
А, привіт всім. А, отже, дорогі наші радіослухачі, YouTube та Facebook глядачі, з нами на зв'язку є військовий Микола Левкун, екс-військовий, точніше, з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять перший рік, майор підрозділу «Омега» Нацгвардії. Микола, вітаємо тебе в нас в етері. І можеш, будь ласка, з свого досвіду більш прокоментувати і більше розказати зараз за ситуацію, яка склалася на Бахмуті.
А, доброго вечора. Ситуація в Бахмуті зараз дуже складна, тому що ми майже, майже в, в, знаходимося в лещатах противника і звідусіль майже на триста шістдесят градусів вони лізуть з, з усіх сторін. Але наші військові поки не здаються. У мене зараз там мій підрозділ знаходиться, буквально з ними я сьогодні говорив, то а, роз, розмова була дуже коротка, тому що вони йшли там в наступ, каже, чуть-чуть десь вон, противник продавив е, ділянку місцевості, і треба, і треба було її відбивати назад. Так що все нормально, тримаємося, все чудово.
Наскільки високою є ймовірність того, що наші хлопці, наші Збройні сили будуть взяті в кільце? Чи є взагалі така ймовірність?
Ні.
Тут, тут моя експертна думка дуже маленька, тому що я не бачу всієї ситуації, якою міг би оперувати, даючи відповідь на ці питання. Я знаю, що твориться на певній ділянці місцевості, але не бачу всієї ситуації, яка є в, в самому місті. Не знаю, не можу відповісти.
Зрозуміло, але можеш, будь ласка, пояснити, чому насправді нам так важливий Бахмут? Тому що ціна, яку ми платимо, є надзвичайно високою.
Бахмут – це така точка, це крапка відліку, в якій ми дуже сильно виснажуємо нашого противника. І якщо ще там декілька неділь ми протримаємося, то ми зможемо впевнено піти в контрнаступ і повернути нам свої землі або якусь її значну частину.
Зрозуміло. А можеш також сказати, яка зараз ситуація на інших напрямках, на тому самому півдні або на півночі?
На жаль, знайомих там немає. Не те, щоб не цікавився, але зараз от Бахмут – це, напевно, що найгарячіша точка. Ще біля Куп'янська теж є певна ділянка місцевості, де є знайомий зараз на даний момент. Також спілкуюсь дуже з багатьма військовими, які розказують щось звідти, щось звідти, але Бахмут зараз саме найгарячіша точка.
Зараз дуже багато є закидів в інформаційний простір, що буде повторний наступ зі сторони Білорусі. Е, чи надаєш ти цьому якусь увагу і взагалі чи це є ймовірним?
Так, надаю. У нас вже було жарене м'ясо, а тепер картопля хай побуде ще жарена.
А, супер, і гарнір буде готовий. Але чи готові ми? Чи готові ми до повторного наступу?
А вже ж ми готові, ми готові, я не знаю на скільки відсотків, ну це більше ста відсотків, тому що я не буду всього розказувати, але ми дуже сильно готові, ми дуже сильно вкопані, ми готові до, до напевно, що цього маневру, але це маневр, якщо він і буде, то тільки а, з, з тим, що вони захочуть відвернути увагу від е, якогось напрямку, не більше.
Зрозуміло. А, дивись, чого зараз найбільше не вистачає на передовій хлопцям? А, чи очей?
Очей.
Це мається на увазі дрони, тепловізор?
Очей. Це дрони, це тепловізори, це ночники. От очей не хватає. Дрони, вони наші очі що вдень, що вночі, бо ми всі розуміємо, що зараз йде бомбардування, арта, і треба сидіти десь в якихось підвалах, десь в схованці. А за допомогою дронів ми можемо е, дивитися, де ворог. Також зараз дуже помінялась тактика малих груп, е, як і ця війна змінила повністю е, всю тактику війни України.
Е, за допомогою одного дрона, двох-трьох, е, а ще якщо цей дрон буде з тепловізором, ми можемо коригувати роботу своїх груп, е, малих тактичних груп. І вони е, заходять в окопи без, е, без ну, з, з мінімальними втратами і з мінімальними пораненнями і відбирають ту же саму, ті ж самі окопи, ті ж самі позиції ворога.
Ну, дрони тепловізори взагалі це рахується як розхідний також матеріал, яке в середньому, яке в середньому життя?
А дрони живуть до двох-трьох днів, не більше.
Два-три дні.
Ну, це як машини на початку, зараз вже всі там ховають, зараз вже тяжка техніка в Бахмуті. А, а дрони це, це, я не знаю, це як, <clears throat> це розходник, дуже такий, потеряли, все, забули.
І ще одне запитання, мабуть, на завершення. Чи почала прибувати допомога від Заходу вже якась, і чого варто ще очікувати, що нам також потрібно вимагати, от, умовно кажучи, тої самої Америки?
А, допомога, <clears throat> вона, ну ви ж розумієте, да, що якщо б не американські джавеліни, то в перші дні там ми би не палили їх такими великими пачками, коли вони просувалися з Чернігівщини, коли вони просувалися в Київ, хотіли зайти. Е, ті ж самі байрактари, тобто всі знали про війну. На жаль, зараз е, трошки менше надходить допомога, але в нас е, фронт, напевно, що чуть-чуть змінився і, е, як би тут правильно сказати, що у нас вже іде якась така позиційна війна. В, і коли ти наступаєш, да, там чуть-чуть менше тратиться, чи чим коли ти в обороні. Бо в обороні <clears throat> ти постійно відбиваєш ворожі атаки, а там ти застосовуєш всі наявні сили та засоби, які в тебе є.
Ще одне маю дуже важливе запитання, точно останнє. Який настрій зараз є в суспільстві? Чи не є, немає загрози, умовно кажучи, перейти в стан АТО два нуль, коли всі вже звикли і живуть своїм життям, а десь там іде війна?
А, це все в залежності від кожного особисто, але вже є такі е, люди, які там закидають, ми вас туди не посилали. А, їх мало, але хай вони трошки свого ротика призакриють, бо, бо з кожним там часом Росія нагадує про себе е, ракетними атаками, і всі опять згадують, що в нас в Україні війна, і, і, і закривають рота свого.
Дякуємо. Микола Левкун, екс-військовий з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять перший рік, майор підрозділу «Омега», Нацгвардія, був у нас сьогодні на лінії. Дякуємо, Микола, ми з тобою обов'язково ще зв'яжемось і поспілкуємось більш детально. Дякуємо.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.